Вітаю, шановне панство. Хочу вам сьогодні показати свій станок шліфувальний тарельчатого типу, який я зробив власноруч. До цього в мене був отакий Енхель. Ну, я його брав, так як я початківець. На той час він не так уж багато коштував. Ну, для от таких от якихось виробів мені, в принципі, ну, таких невеликих виробів з дерева мені його вистачало. Но єдине, що в ньому, оця лента сразу вилетіла. Він сам по собі штамповка, такий жидковатий. Но мене більш влаштовувала ця тарілка. Но і єдине, що від неї сильно дофіга пилюки. Тут був, правда, кожух, але він зразу вилетів. Да і сам він по собі хліпковатий. І тоді я в інтернеті побачив, що самі роблять отакого типу. У мене був двигатель, був наждак ДВТ. Як наждак він такий. Я ним не сильно користувався, так лежав він, як пилю покривався. Вирішив з цього двигателя зробити токарний станок. Я зробив, попробував, що таке токарний станок. Потім я токарний станок по дереву зробив інший, з іншим двигателем, а цей просто валявся. Но мене просто замахала пыль. Як удалять отсюда пыль, я бог його знає. Я вже думав якийсь карабат устроїть. Та плюнув вже на нього, тим паче, що вже тут і подшипники треба міняти, і він вже починає розсипатися. Я вирішив зробити отакого типу. Понаходив всю фанеру, що в мене була 20-ка, 18-та. І зробив отакий от корпус. І скажу так, що мене він більш влаштовує, <laughs> чим оце от щастя. У цього хоч жорстка станіна. Я поставив кнопку сюди. Тут була кнопка отака просто вкил-викил. Я поставив кнопку магнітну. Так як буває, що світ виключають, буває, забуває, що він лишається включений. Потім світ включають, і він починає мотиляти. Я поставив магнітну кнопку. Зробив більш вдосконалену пилеотсос, или як його там правильно назвати. Зробив цю тарілку під 190 наждачку, якраз чітко становиться.
І в цій наждачці зробив, ой, в тарілці зробив отвіри, щоб ліпше удаляло пыль. На 3D принтері розпечатав зажими під нього. Я його зробив по 90 градусів, він в мене не угловий, він поки в полуфабрикаті, я його так ґрунтовкою вскрив, а там далі буду вже думати, який колір йому робити. Правда, вона ще туговато ходить. Но потім притреться. І легше знімати, не збивається, як в цьому. В цьому, щоб зняти оцю от, треба було опускати, потім опять виставляти 90 градусів. Тут вже є 90 градусів. Як його не ставиш, ну тут 90 градусів можна там десь там чуть-чуть його підрегулювати. А так, доволі таки непоганий получився. Не вібрірує, не пригає. Стоїть чітко. Єдине, що хочу, його поставити на стаціонарно, на металеву станину. Так що от так от. Та я, в принципі, всі отакі от енхелівські переробляв. Робив щось з них інше. У мене була циркулярка Енхель, я її переробив, зробив її повністю всю з фанери. Хоча я люблю метал, але так як металу немає, приходиться <laughs> з фанери. Двадцятка або дві двадцятки кидати, щоб сороковка була, щоб така масивна була. Ну, думаю, що ця фанера буде не хуже. А цей двигатель знімлю, якийсь другий шліфувальний станок. Взагалі, думаю, зробити, щоб круглий, щоб насадки можна було одягати різного діаметру. І щоб він ще й рухався вверх-вниз. Так що так. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки, свої коментарі, свої поради. Так що, бай.